Є багато невдосконалених законів, які суперечать один одному. Тобто прав якоби добавляють, надали багато, а коштів ноль. Тут треба всі питання узгоджувати. Над цим будемо працювати, будемо залучати до цього як фахівців, як юристів, як, напевно, будемо звертатися до депутатів наших, які курірують Черкаську область в Верховній Раді. Є напрацювання до цього, є певні моменти, які ми зараз готові додати, спілкуючись, проводячи круглі столи із головами сільських рад, ніхто, окрім них, краще не знає їхніх проблем. Тому ми це розуміємо, що потрібно ці всі закони подавати наверх і знизу, іменно за пропозиції самих голів. Тому що <clears throat> дуже багато питань, які є на сьогоднішній день, тобто є в об'єднаних територіальних громадах є багато плюсів, але є багато мінусів.